Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької, і сьогодні ми з вами приготуємо класичний варіант майонезу. Потрібно знати деякі нюанси для його приготування, щоб у вас обов'язково вийшло так само, як і з магазину, тільки набагато смачніше і корисніше.
Нам знадобиться одне сире яйце, сто п'ятдесят мілілітрів олії, я використовую соняшникову, ви можете взяти оливкову, пів чайної ложки лимонного соку та по пів чайної ложки солі та цукру. Я одразу змішала в одній ємності їх. Виливаємо яйце у чашу. Дивіться, я беру чашу високу та з не дуже широким дном. У мене йде стандартна від блендера, вона ідеально підходить для приготування майонезу. Ви беріть подібну. Наливаємо зверху олію, і зараз ви зможете побачити помилку, якої я допустилася. Не робіть так само, тому що результат буде далі, я вам покажу, що з цього вийде. Наливаємо зверху олію. І яка помилка? Я дуже різко налила олію і, як бачите, жовток розбився. Але я продовжую все робити, щоб вам показати, який майонез, ну, неправильної консистенції у мене зараз вийде через цю невеличку помилку. Дивіться, починаємо робити. А, зараз подивимось, скільки по часу це займе і яка консистенція у мене вийде. Ставлю чашу блендера і тримаю її на дні. Ось навіть якщо рухи блендера я зараз буду робити правильно, все одно майонез такий, як він повинен бути в класичному вигляді, у мене не вийде. Через те, що розбився жовток. Ось така ось невеличка деталь, яка все зіпсує. І тут уже що я не роблю, це не майонез, а соус. Як соус, так, це підійде там для заправки, наприклад, якогось салату на кшталт Цезаря. Але все ж таки ми ж хочемо зробити класичний майонез, такий, щоб густий, такий, як з магазину, але тільки домашній. І ось дивіться, у мене емульсія зовсім не тієї консистенції і навіть не того кольору виходить. У мене вже майже півтори хвилини пройшло, але вже тут нічого не вдієш. Майонез зіпсований. У нас вийшов соус, який все одно можна використати, але я ж кажу, це не майонез. І ось що вже я як тим блендером не роблю, але ось подивіться, наскільки рідка консистенція вийшла. Налила ще раз у чашу, як повинно бути, і жовточок у мене видно, що цілий. Тепер що я роблю? Чашу блендера я зараз буду опускати саме на жовток. Не збоку, не по центру, а от де у вас жовточок, туди і ставимо цю ніжку від блендера на саме дно.
І а, зараз по таймеру подивитесь, через скільки у мене вийде майонез. І я вмикаю і тримаю на дні ніжку. Я нею не рухаю, не підіймаю вверх, тримаю на дні. І ось подивіться по таймеру приблизно, скільки ви також повинні її тримати на дні, не підіймати уверх. Ось тримаємо, дивіться, яка консистенція, він уже біліше, він такий гарненький стає. Це справжня емульсія. Приготування майонезу – це технологія емульсії. І ось зараз, от через тридцять секунд, я почала потрошечку підіймати уверх. Потроху, не поспішаючи, підіймаємо вверх. І ще трошки підіймаємо вверх. Максимально, коли вбереться вся олія вже, тоді можна буде його довести до однорідності будь-якими рухами блендера.
І ось уже майже вся олія увібралась, я підіймаю максимально вверх блендер, але все одно не поспішаючи, досить повільним рухом. І зараз нароком я прискорювати відео не буду, щоб ви побачили максимально увесь процес приготування майонезу, бо я знаю, що у багатьох, здавалось би, з таким простим соусом виникають проблеми в його приготуванні. Але знаєте, як кажуть, що найпростіші блюда, вони часом бувають найважчими. Ось, наприклад, цей же майонез, є досить багато нюансів, які потрібно знати, які я отримувала на своєму досвіді або десь читала і так далі. І зараз я з вами ним ділюсь. Ось уже повністю вся олія вібралась, і тепер я просто доводжу до однорідності весь майонез звичайними, зручними для себе рухами блендером. І у нас виходить, ну, грубо кажучи, за дві хвилини майже триста грамів майонезу вийшло з одного яйця та ста п'ятдесяти мілілітрів олії. Це дуже швидко, я вважаю, не складно і корисно. Єдине, що пам'ятайте, так як майонез домашній, то у нього термін придатності два дні, не більше. І ось подивіться, який майонез виходить. Він дуже густий, трохи жовтуватого відтінку. За смаком відчувається, що це натуральний домашній продукт. Трохи відрізняється від магазину, а так як тут не додаються якісь додаткові консерванти та посилювачі смаку. Але він дуже смачний, чимось схожий на майонез у скляних банках Hellmann's, якщо я правильно вимовляю. Вибачте, якщо неправильно. Єдине, що ще хочу додати, що цей майонез не можна заморожувати. І не забувайте, ще раз скажу про термін придатності два дні, не більше.
Використовуйте цей майонез для сендвічів, для салатів, просто як соус до м'яса, і ви і ваша сім'я будете дуже задоволені цим прекрасним натуральним смаком.
На сьогодні у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Всього вам найкращого, готуйте із задоволенням.